Матдоп вітає вас! Сьогодні тема для 5 класу найбільший спільний дільник. Найбільшим спільним дільником кількох натуральних чисел називається найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне з цих чисел. Позначається НСД – найбільший спільний дільник, і пишеться в дужках числа А і Б. Наприклад, найбільший спільний дільник чисел 32 і 24 дорівнює 8. Дійсно, найбільший дільник цих чисел – це буде число 8. Але є числа, у яких найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Такі числа називаються взаємно прості. Наприклад, 12 і 25, їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Вони є взаємно прості. Або найбільший спільний дільник чисел 34 і 49 також є ці дорівнює одиниці, і вони також будуть взаємно прості. Навчимося знаходити найбільший спільний дільник декількох чисел. Наприклад, знайти найбільший спільний дільник чисел 78 і 195. Правило таке. Перше. Розкладаємо кожне з чисел на прості множники. Маємо 78, це буде 2 на 3 і на 13. 195 буде 5 на 3 і на 13. Тепер, щоб знайти найбільший спільний дільник, нам треба взяти спільні прості множники. Наприклад, це буде 3, записуємо тройку, і 13, записуємо 13. Множимо 3 на 13 дорівнює 39. Найбільший спільний дільник можна знайти і трьох чисел. Наприклад, знайти найбільший спільний дільник 36, 54 і 72. Розкладаємо кожне з них на прості множники. І відмічаємо однакові дільники, прості множники. Це будуть числа 2, у них, бачите, одна двійка спільна і по дві тройки. Більше в них спільних дільників немає, тому записуємо їх. НСД буде 2 на 3 на 3. І це дорівнює числу 18. Таким чином знаходять найбільший спільний дільник декілька чисел. Дивіться Матдоп, і ви завжди будете найкращим математиком в своїй школі.